Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо знову говорити про кардіологію. Це той медичний напрямок, який вже став гордістю черкаської медицини, тому ми не втомлюємося говорити про це, не втомлюємося запрошувати людей, які творять цю спадщину. Сьогодні в нашій студії в черговий раз хірург-кардіолог Олег Журба. Наші вітання, пане Олеже.
Вітаю, дякую за запрошення.
Маємо, вже і в Фейсбуці бачили, маємо таку інформацію, відзнака Кабінету міністрів. Що це за відзнака, в честь чого вона?
Ви знаєте, ну, дякую, але я думаю, що зараз всі відзнаки мають отримувати військові. І ми просто робимо те, що ми вміємо, і будемо робити це надалі. Тому, можливо, на цьому не акцентувати увагу. Це просто було при наших щорічних зборах Асоціації серцево-судинних хірургів така відзнака. Але ще раз повторюсь, що зараз військові набагато більше роблять, і всі відзнаки треба віддавати їм. Це моя особиста думка.
Ну, тут не посперечаюся, але чому звертаємо увагу от саме на це? От ми колись вже неодноразово з вами спілкувалися, і ви неодноразово говорили про те, що будь-яка вид медицини – це розвиток, в першу чергу. Якщо він не має розвитку, якщо всі зупинилися і думають, що вони вже все знають і все вміють, це початок закінчення, можна сказати. Уже третій рік у нас триває повномасштабне вторгнення. От в цих умовах зрозуміло, що все для фронту, все для перемоги робиться. Чи от ви можете говорити, цей розвиток, він все-таки триває?
Я з певністю скажу, що медицину і взагалі наш заклад однозначно підтримали і на всіх рівнях, і на місцевому рівні, і місто, і область, і Міністерство охорони здоров'я. Тому що вони вважаються, в принципі, заклади такого рівня мають відноситися до критичної інфраструктури, тобто де людина має отримати найвисокоякіснішу допомогу. І, звичайно, треба створити всі умови для цього. І за останній час, і навіть під час війни, ми отримали енну кількість обладнання, ми зробили реконструкції, ми покращили і матеріальний стан для наших пацієнтів, умови, змінили технології, підходи. Тому я би сказав би, що ми не зупинилися, навпаки, був якийсь такий поштовх. І це правильно, тому що, можливо, це якась компенсація за рахунок тих лікарень, які не працюють зараз. І є же ж тимчасово переміщені особи, і військові, яким треба допомагати, надавати допомогу. Тому лікарні мають бути більш посилені і мають відповідати найкращим стандартам.
Рік тому, майже, ну, можна сказати, день в день, рік тому ми були в кардіоцентрі, ви нас водили територію, показували, де що було побудовано, показували схеми, плани.
Заводили нас в приміщення вже, ну, в тому приміщенні, яке є, показували, де має стояти новий суперсучасний апарат. З того часу, от минув рік, так ви про нього мріяли, про цей апарат, про те, що він запрацює, про те, що запрацював. Що?
Я взагалі хочу подякувати всім, хто долучився до цього, тому що це було не так просто для області. Якщо ми говоримо про ангіограф, це було за допомогою нашого губернатора і депутатів, і обласної ради, і голови обласної ради, дуже-дуже багатьох людей, які до цього долучилися, тому що це нам було принципово, і включаючи Міністерство охорони здоров'я.
Так.
І зараз, на даний момент, ми ще за цей час прийняли рішення і вже почали, навіть кожен день туди приходжу, у нас відбувається реконструкція нашої операційної. Вона буде, я думаю, що у нас в нашому регіоні немає <clears throat> таких операційних, які би відповідали би найсучаснішим вимогам. Це буде, в принципі, те місце, там, де будуть ну, абсолютно ідеальні умови для хірургії, вентиляція, чисте приміщення і надсучасні стандарти. І в цей час, там, де мало би бути встановлений цей апарат, ми зараз розміщуємося, приїхали нашою операційною, за стінкою відбувається реконструкція, дуже активно, у нас дуже мало часу. І ми на протязі 2 місяців маємо повністю закінчити, переїхати в нове приміщення. І вже на нашому місці, де ми зараз базуємося, готовий проект. І ми зразу ж не тільки просто встановимо це обладнання, ми оновимо повністю, зробимо реконструкцію, зробимо, також змінимо певні умови, включаючи вентиляцію і саме приміщення. І не тільки буде старе приміщення і новий апарат. У нас буде, по суті, до кінця року у нас буде дві нові операційні, одна операційна на відкритому серці. <clears throat> Це мене дуже тішить. І операційна новий ангіограф, який буде встановлений в нове приміщення і в новий формат.
За які гроші ви це робите?
Це фінансування за рахунок обласного бюджету, за рахунок бюджету місцевого міста, і за рахунок, там невелика частина, і за рахунок власних наших коштів, які ми заробили як комунальне неприбуткове підприємство.
А ці гроші вдається закладати, от коли бюджети приймаються? Ну,
Завжди, завжди дуже важко, тому що, по-перше, все змінюється. Ми не можемо сказати, що от на початок цього року ми хочемо зробити так-то і так-то. І коли ти плануєш, і від моменту і до моменту здійснення цього проекту проходить достатня кількість часу. Ми розуміємо, що не тільки проект, треба ще й посилити його якимись новинками. І Плани є, завжди є, але наскільки можна спрогнозувати, скільки це можна підтримати фінансуванням, завжди по-різному. Але <clears throat> я ще раз подякую всім, хто до цього долучився, тому що ми дійсно зробимо хорошу справу.
Ну, такий термін, як ринок медичних послуг, він вже давно вже присутній у нас. Ми про це говорили ще й до початку повномасштабного вторгнення. З багатьма медиками мова йшла про те, що будуть виживати ті медичні заклади, які знаходяться, скажімо так, от на рівні, які розвиваються. От зараз, якщо говорити про в умовах повномасштабного вторгнення, то тут, навіть взяти навіть Черкаський кардіологічний диспансер, тут, знаєте, такий вже і по якості він, цей ринок медичних послуг може бути, але і, скажімо так, необхідність, тому що багато медичних закладів розбито, там страшні цифри, є території, які окуповані. Кількість людей, от настільки, от, чи зростає от кількість людей постійно? От ви бачите якусь пропорцію зростання кількості людей, яких ви обслуговуєте?
Я хочу сказати про те, що однозначно деякі заклади не можуть функціонувати. І ось, наприклад, навіть у нашому відділенні працюють два лікаря, один переселенець, хірург, а інший переселенка, вона кардіолог. І вони просто були вимушені приїхати. І ми взяли цих спеціалістів для того, щоб і посилити наш заклад, і, по-друге, щоб людина могла працювати по своїй спеціальності. Однозначно йде перетікання пацієнтів, але якщо ми говоримо про ринок послуг, ми маємо пам'ятати про те, що вони ж, пацієнти можуть звернутися до будь-якого спеціаліста в будь-якому місті і в будь-якому закладі. Тому, крім того, що до нас звертаються пацієнти зі всієї України, звичайно, у нас є збільшення за рахунок тих людей, які приїхали і вимушені переселенці в Черкаській області, вони, звичайно, будуть приходити до нас. Кількість їх з кожним роком збільшується, не дивлячись на те, що ситуація намагається бути більш-менш стабільною. І, наприклад, ми знову по кількості втручань, які ми йдемо, ми зараз йдемо, порівнюючи навіть з минулим роком, уже плюс 15-20% тільки в цьому місяці.
Тобто ріст іде постійно. Це тільки протягом місяця 15-20?
Постійно. Ні, це от, наприклад, у нас зараз шостий місяць, правильно?
Шостий місяць, так.
Ну, от, і у нас вже, порівнюючи шосте місяць минулого року, у нас плюс 20%.
Минулого року.
Це буде в такій самій пропорції до кінця року, або може бути ще збільшення, тому що для наших хвороб і взагалі це більш такі от періоди, можливо, осінь. Але немає зараз вже такої питання, як сезонності. Зараз вже багато пацієнтів і не в залежності від того, не вичікують, старайтеся пораніше йти. Раніше було, сиділи до того, щоб вже не могли, і тоді вже їх швидкі допомоги привозили. Зараз якось трохи стає бізнес пацієнта вищою.
Чому ставимо вам це питання? Тому що коли ми з вами говорили про, ну, ви розказували про проект перебудови, добудови кардіологічного диспансера, ви тоді вели мову не тільки про якість послуг, яка б змінилася, ви також говорили про кількість послуг, тому що, знову ж таки, ринок медичних послуг, розширення, а тут, виявляється, ви змушені приймати більше пацієнтів. Наскільки справляєтесь от, на той базі?
Ну, у нас, знаєте, дуже важко, тому що нам не вистачає, звичайно, площі для цього. І коли весь заклад знаходиться на території бувшої школи, звичайно, вона реконструйована, реорганізована. Але коли це все починалося, у нас на 400% змінилася кількість надання допомоги. Вона збільшилася. І ми можемо говорити, що те, що ми робили 10 років назад, і порівнюючи з цим зараз. Нам не вистачає, наприклад, ще одної операційної, не вистачає ще одного, наприклад, корпусу, там, де, ну, якщо ми говоримо про хірургічний корпус, це, треба, перше за все, це перемогти якнайшвидше. І для того вже відбудовувати нашу країну. <clears throat> А зараз треба все-таки подумати, як можна зробити так, для того, щоб більшу кількість пацієнтів приймати. І навіть не питання в лікарів, лікарі готові приймати це робити. У нас просто елементарно немає площі.
Пане Олеже, ну, говорячи про якість медичних послуг, ну, звичайно, поняття таке от, кадри, от воно виходить на перший план. А як це зараз от відбувається? От, питання в тому, що потрапити, от лікар хоче чи потрапити в заклад, чи ви полюєте за якимось талановитим фахівцем. Як це зараз відбувається?
Ви знаєте, кадрова політика – це дуже важливо, і в деяких клініках європейських навіть є люди, які тільки цим займаються. Дійсно можна полювати за спеціалістами і робити все, щоб вони працювали в твоєму закладі. Це ж топ-менеджмент. Ти маєш бути найкращим менеджером для того, щоб організувати правильну службу. Я, наприклад, дуже радий для того, що у нас доєднався мій хороший друг, товариш, який працював зі мною в Інституті серцево-судинної хірургії. Ми знайомі давним-давно, він кандидат медичних наук, і він працює зараз в нашому закладі кардіохірургом. І він тільки посилив нашу службу. І для того, щоб <clears throat> навчити таких спеціалістів, ми постійно підготуємо спеціалістів, і ми база для лікарів-інтернів і по хірургії в тому числі. Але це треба як мінімум 10 років.
Практики.
Практики, теорії і всього, що стоїть за цим. Але нам треба пам'ятати про те, що ми маємо це робити, тому що не куючи власні кадри, ми залишимося ні з чим. Дефіцит кадрів завжди є, тому що робота достатньо важка.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Говоримо про кардіологію. Як ми вже говорили, що це вид медицини, напрямок медицини, який став гордістю черкаської медицини, обласної медицини. Запрошуємо людей, які творять цю спадщину. Сьогодні в нашій студії кардіолог, хірург-кардіолог Олег Журба. Пане Олеже, правильно вас можна зрозуміти, що от зараз, от раніше от ми знали, от є лікарня, є головний лікар. От трохи змінюються і обов'язки, і те, чого чекають від людей, які очолюють медичні заклади.
Однозначно, ми ж звикли до пострадянської системи.
Так.
Коли був головний лікар.
Так.
Головний лікар – це може бути розпорядником, або може бути просто найкращим лікарем, або може бути розпорядником найкращим лікарем, або просто лікарем. Зараз більш схильність до того, як в Європі це все побудовано. Має бути менеджер. Він не обов'язково має бути медиком. Так? Але зазвичай це однозначно має бути медик, тому що він знає всі нюанси всіх процесів. І той, хто є директор, є замісники директора, або також директори, або генеральні директори, різні ці всі структури. Зараз є просто <clears throat> така побудова. І не обов'язково, щоб воно було з медичної частини. Але <clears throat> я думаю, що для медичного закладу все-таки краще, щоб був все-таки лікар. І вони не мають займатися лікуванням пацієнтів. Це якийсь там додаток, і це супер, але організація охорони здоров'я і фактично охорона здоров'я як сам процес – це кардинально різні речі. Ну, тобто сьогодні день розпочинається про те, з того, що ми йдемо і дивимося, як там відбувається реконструкція в операційній, чи провели там медичні гази, коли ми можемо це все. І твоя задача організувати, щоб весь процес йшов. А є люди, які займаються чисто медичними питаннями і лікуваннями пацієнтів. Якщо ви можете поєднувати, це прекрасно, але це дуже-дуже важко.
Пане Олеже, ну якщо говорити безпосередньо про вас, то от до початку повномасштабного вторгнення ваше ім'я, в принципі, ну, от не пригадую такого, що пов'язувалося з таким поняттям, як медицина катастроф. Ви займалися своїм конкретним напрямком медицини. Зараз не будемо вдаватися в подробиці, але маєте різний досвід. От наскільки він є цінним для вас от зараз?
Ми, звичайно, приймаємо участь і надаємо допомогу і екстреним, і ургентним пацієнтам, включаючи всіх і цивільних, і військових. <clears throat> І служба має бути так організована, щоб 24 години на добу, 7 днів на тиждень вона працювала, незалежності сьогодні субота, чи неділя, чи свято, чи ніч, чи день. Тому є планова робота, є екстрена робота. І воно постійно має бути на певному рівні. Ми робимо планову роботу, ми знаємо, що у нас має бути 10-15% ургенцій, і ці питання мають бути вирішені. І коли ти закінчуєш своє ургентне або екстрене втручання, все рівно на 8 ти маєш прийти на роботу. Так буває.
І в соціальних мережах в основному бачили, от є такі моменти, от коли ви позиціонуєте людину певну, от, з певним діагнозом, там, з певною патологією. От бачили фото, там, де на базарі ви зустріли людину, яку пересаджувала серце, він займається бізнесом. Таке натхнення у вас було, і на фото це було видно. Часто можна побачити, от, ну, виставляють, ну, видно, що пересічна людина в цьому не розуміється, але от, видно, що цей діагноз, він був складний. Тобто ці люди мають для вас цінність величезну, от як для лікаря. Що було останнього такого от визначного? От, які патології були, можливо, такі, що справді от про це варто говорити?
Ви знаєте, ми до всіх наших пацієнтів відносимося як до своїх родичів. Я за них постійно вболіваю, і іноді приходиться не тільки прикладати максимум зусиль як з хірургічного профілю, іноді треба пропрацювати психотерапевтом і супроводжувати пацієнта, тому що мене цікавить тільки кінцевий результат. Все інше мене не цікавить процеси, це така справа. <clears throat> Що, ви знаєте, дуже стало багато складних операцій при патології аорти. Це одна із головна судина, і вона часто буває ушкоджена із-за артеріальної гіпертензії, коли стається так, що ця судина розшаровується, і можуть бути фатальні кровотечі, і без операції людина має 100% летальність. І аневризми, і ці операції, вони дуже довго тривалі. Це мінімум 7, 9, 10 годин може бути. Вони використовуються і гіпотермію, коли знижують температуру тіла, і людину вводять в такий легкий анабіоз. І технічно воно важко. І це одна із таких дуже важких операцій, яких стало багато. Але ми не забуваємо про те, що треба робити і малотравматичні операції. Наприклад, можливо, через декілька днів ми напишемо про нашого пацієнта. Ми робимо такі операції, але я просто був здивований ентузіазмом пацієнта, який там через півтори доби вже ходив по відділенню і зустрічав свою дружину на першому поверсі. І ми зробили операцію з розрізу там 5-7 сантиметрів. І ми збільшуємо кількість мініінвазивних втручань для того, щоб зменшувати травматизацію, зменшити перебування пацієнта. І це просто дуже по-сучасному. Те ж сама операція, та сама якість, Мінімальна травматизація.
Ну, в умовах сучасних технологіях це вже, в принципі, не дивина, коли людина дуже швидко опиняється після будь-яких складних патологій, звичайно, вже на ногах швидко.
Ми маємо пам'ятати про те, що раннє звернення робить і пацієнту, і нам легшу справу для того, щоб відновитися, тому що чим пізніше пацієнт звертається, то може бути совокупність багатьох факторів, не тільки серцевих, а позасерцевих, які призводять до ускладнень різних і важкості перебігання післяопераційного періоду. Але все нормально.
Трансплантологія. Ну, звичайно, коли все це починалося, ну, багато хто на це звертав увагу, багато при цьому в засобах масової інформації приділялося уваги, хоча ви ніколи трансплантологію не ставили вище чогось. От ви говорили, це звичайне оперативне втручання, є інші патології більш і ще складні за виконанням, але все ж таки, от коли була остання трансплантація, що взагалі діється в цій галузі?
Остання трансплантація, можливо, була в другому місяці. Це був важкий випадок, важливий орган майже за 200 кілометрів. Це був тотальний стрес для всіх нас, тому що ми переживали на рахунок часу, тому що серце живе максимум 4 години поза організмом, і нам його доставили через 2 години після того, як воно вже було експлантоване. Пацієнт себе почуває добре, але проблем в трансплантології залишається достатньо багато. У нас є лист очікування, який формується у всіх центрах трансплантації. Тобто це ті пацієнти, яким треба пересадити серце. І цей лист очікування, на жаль, він то поповнюється, то зменшується. Поповнюється новими пацієнтами, зменшується тими, які не змогли дочекатися. І це залежить від того, наскільки будемо активно працювати в цьому напрямку. Проблема, яка залишається, це проблема констатації смерті мозку. На жаль, констатація смерті мозку не виконується в багатьох закладах. Вона не виконується, не знаю по яким причинам, хоча це рутинна практика для всіх сучасних європейських клінік. Якщо в клініці 300 інсультів, то 5-7% цих пацієнтів – це потенційні донори. Добре, 10%. Якщо 300 інсультів, 30 пацієнтів, 30 трансплантацій. Це серйозний показник. На жаль, без констатації смерті мозку цього не відбудеться. Не буде потенційних донорів, не буде органів і не будуть кому їх пересаджувати. Тому оце основна загвоздка. І я думаю, зараз нас запросили на серйозну нараду, я не знаю, про що будуть обговорювати, тому що всі центри долучаться до цієї наради. Можливо, якось будуть на державному рівні урегульовувати цей сам процес.
Тому що ми не можемо прийти в іншу лікарню і сказати, а чого ви це не зробили? А чому? Поясніть нам. Тому що всі лікарні – це є комунальні підприємства, там, де є свої директори.
<clears throat> Насамкінець, ви надалі наполягаєте на тому, що якщо ви, от людина живе в Черкасах, в Черкаській області, має певні проблеми, нічого не треба ніде шукати. Залишайтесь вдома.
Залишайтесь вдома, ходіть до лікарів, вони вас вилікують.
Це був Олег Журба, хірург-кардіолог. Говорили про кардіологію, яка вже стала гордістю медицини Черкаської області, та про її розвиток. І, судячи зі слів пана Олега, нічого не зупинилося, йде розвиток. Тож і саме головне, от те, що він в кінці сказав, маєте проблеми з серцем, не шукайте допомоги десь далеко, звертайтеся в Черкаський кардіологічний диспансер. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.